Віктор Франкович, привіт. Здорово, братику, здорово. Слухай, я зараз там, де ти був недавно. Навіть не здогадаєшся, де. Звідки ти мені дзвонив, але я не взяв трубку, мене консерву.
А,
Передай вітання всім. Тихо, тихо.
на моїх приколах, а ти чого в мене трубку не брав?
Так я на концерті був. Віть.
Ану, ану, зараз мене чують, ану тихенько слухайте, що буду казати.
Слухай, слухають всі.
Maybe I'm foolish, maybe I'm blind, I can see through this. Як я? Дай Боже щастя, здоров'я.
I'm only human after all.
Кажи, кажи, Віть.
Ні, то, а, ні, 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 чекай, чекай, як ми співали, зараз, зараз, зараз. Е, Степан Гіга, Степан Гіга, дай, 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 дай. А, та-ра-ра-ра, Стьопа, Стьопа сивіє.
Да.
Щось таке.
Пане Віктор каже, що ви випили.
А, на кінець тебе витягнули. Тебе витягнули, то слава Богу, що тебе витягнули. Це дуже класно. Стьопа, там дуже хороші люди, там дуже хороша атмосфера, там класні бабки дають. Стьопа, бабки класні дають.
Вітя, а, а, а передай, передай, передай вітання. Всі тебе слухають.
А кому, кому, Оксана?
Передаю всім великий привіт.
Всі, хто сидить, сидить у залі тут зараз, в першу чергу.
Передаю всім людям великий привіт і співаю. І многая літа, літа, многая літа, о здравіє,
Во спасение многая літа, многая літа, многая літа, многая.
А я літа.
многая літа, многая. А наш Степан жиє, много літа, най моє, многая літа. Ну і так далі.
Е, як ви поняли, Віктор не сильно зайнятий.
Ну, а ти знаєш, Вітя, знаєш, ти попав тут у людини якраз день народження, котрий з тобою тут сидів і спілкувався на сцені.
Я не сидів. Я самоусунувся.
А він стояв тоді, коли ти сидів тут. У нього день народження. Вітя, день народження мусиш привітати.
Е, пане Вікторе, пам'ятаю, як ми з вами, я і Володимир Жогло, ми їхали в одному купе, ви випили ящик пива, я запитав, куди ви їдете, і ви сказали, їду в Трускавець нирки лікувати.
А, Володько, то ти чи хто це є?
Це кум Володка. Такий собі бородатий, але трошки менш жирний, але більш сексуальніший.
Я забув, як тебе звати, куме.
Максим, але то не має значення.
Макс, Макс, ага, це ти вже Максим перепилився, я поняв. Той Максим, що перепилився. Пам'ятаю, пам'ятаю, вар'яти, ви їхали зі мною в поїзді. Я думаю, боже, де то ті вар'яти взялися мені на мою голову, ну?
Е, пане, е, е, так от, е, ще е, буквально два слова нашим глядачам. Е, просто от тримає мікрофон в телефон, прикиньте.
Коротше, так от, слухайте мене, люди, уважно. Кидайте бабло, дона-, донатуйте, донатуйте. Кидайте бабло, і перемога буде за нами скоріше, тому що якщо ваше бабло більше прийде, ми більше купимо байрактарів. Серега, е, Притула більше купить цих байрактарів, розумієш? <laughs>
А ще, а ще дивіться, там...
Я вам хочу сказати ще таку одну річ. Ану, чуєте мене?
Чу, е, чуєте?
Ану, будьте уважні. Дивіться, коротше, е, вчора мені написав Роман Зозуля. Є такий футболіст Роман Зозуля, Ромчик. Він зараз нападаючий, головний нападаючий Дніпро, в Дніпрі, в дніпровській команді Дніпро. Роман мені вчора написав. Він відкрив, е, в нього на, на Ютубі, е, на його каналі, Роман Зозуля, ну легко знайти.
Ну, в нього, в нього, так.
Він відкрив за... Так, і Ромчик відкрив збір коштів, е, хоче зібрати п'ять мільйонів, але ну то він звернення до всіх футболістів своїх, там йому Іспанія допомагає, Італія, Португалія, хоче зібрати п'ять мільйонів, щоб, щоб придбати черговий байрактар. Тому майте на увазі, що таке є, і ваші, ваші донатства, ваші вкладення, це, як то кажуть, шлях, шлях до перемоги, приближення нашої перемоги, чим скорше, тим краще, щоб там, щоб той Путін здох скоріше.
Прекрасні слова. А тепер давайте по- подякуємо.
Е, почекай, почекай, чекай, чекай, чекай.
Ні, секунду, подякуємо. Я кажу Віктор, ви кажете Павлік, окей? Віктор! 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 Віть, ми зберемо десять мільйонів.
Але є ще, ще є одне прохання до пана Віктора, щоб він передав е, привіт Дмитру Левіну, донатор дуже просив.
Е, Віть, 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 ще, ще, ще є велике прохання передати вітання кому? Дмитру Левіну?
Так.
Е, передай ще, будь ласка, вітання Дмитру Левіну. В нього сьогодні день Дмитра Левіна, я не знаю.
Дмитро Левін, день народження?
Ні, просто просять привіт передати. десять тисяч гривень скинув.
Чекай, в нього якась така фамілія, фамілія, така прізвище в нього Дмитро Левін, таке, як, як Левітан.
Ні, там Лев Ін, він англієць.
А, Левін, він англієць. How are you? How, how do you do?
Його брат Лев Аут. Там, ну, все сложно.
My friend, how do you do? Where are you going to England? How, how you how to Ukraine? How is your health? How is your uh, uh, самочувствие?
Uh, самочувствие, окей, uh, sorry, I don't understand your збаровський accent. Uh, uh, він тобі дуже, дуже дякує, і як і, як і всі глядачі.
Кидай трубку, це затягується.
Подякували Віталію Павлику! Від все, бо тому що в Степана, в Степана юніти не казьонні, там в, в, да, в тебе live для цей.
Хвилини закінчуються.
Що має бабки? Що має бабло? Він може сам байрактара купити.
Е, Степан не має бабла, Степан заробляє гроші.
Ну добре, люблю вас всіх, обіймаю, щастя.
І ми тебе дякуємо тобі, Віктор Павлік!